Українська армія з народом, а народ з армією. І саме це спонукає нас підтримувати одне одного. Не дивлячись на масову тривогу та погнічений настрій, військові готові захищати Україну.
Тому все те, що необхідно, що може. Настрій бойовий. Настрій бойовий во всіх відношеннях. І стан морально-психологічного особового складу, і офіцерів, і контрактників, і солдат. Тільки бойовий. Всі ми готові виконати то завдання перед державою, перед своїм народом, яке від нас вимагає статути і Конституція України.
Олександр та Наталя – подружжя із Запоріжжя, які переїхали до Борисполя.
А вы планируете поддержать?
Останній місяць вони проводять у будівельних гіпермаркетах, у машині та у військових частинах. А все розпочалося з телефонного дзвінка.
Ко мне позвонили друзья, которые служат в Черниговской воинской части, и сказали, что поступает огромное количество призывников, которым было бы неплохо помочь.
Там мальчики, ребята, солдаты спят на голой земле, спят в лужах, ну, как бы просили привезти им хотя бы там теплую одежду, спальные мешки, карематы.
До збору речей долучилися не лише друзі та знайомі. Діти Олександра та Наталії навчаються у Бориспільському навчально-виховному комплексі «Гімназія Перспектива». Учні другого класу підготували малюнки для солдатів, а їхні батьки зібрали речі для військовослужбовців.
Спальные мешки, карематы, свитера теплые, носки, штаны. То есть то, что было, наши мамочки передавали, вплоть до того, что и одеяло, и консервацию, и подушки.
Мы собрали с друзьями первую партию, порядка 50 спальников, карематов, сели на свой транспорт и отвезли в часть.
На цьому допомога не закінчилася. Подружжю телефонували та продовжували приносити речі, а потім запропонували й грошову допомогу для українських солдатів. Учні, батьки та колектив гімназії «Перспектива» зібрали понад 11 тисяч гривень, аби придбати для військовослужбовців необхідні речі.
Этот раз нас попросили везти уже не в Чернигово, сказали, что здесь ребята в киевской части нуждаются очень сильно в спальных мешках, потому что отсюда батальон едет на границу буквально вот завтра утром.
Отож працівники гімназії вирушили до епіцентру купувати спальні мішки та каремати. Коли адміністрація гіпермаркету дізналася, що це речі для армії, надала знижку на товари у розмірі 20%. Зібравши всю матеріальну і моральну допомогу, волонтери вирушили до київської військової частини. Вояки зустріли гостей із задоволенням.
Ми вам даруємо для того, щоб ваша служба проходила трішечки легше, даруємо вам спальні мішки, даруємо каремати. Також ми допомогли ще й нашій військовій частині, яка знаходиться у Борисполі. І ви знаєте, кожного разу, вітаючи чоловіків із Днем захисника вітчизни, я завжди бажала, аби не довелося більше тримати зброю в руках. Тому я хочу побажати, щоб війни не було, але щоб ви завжди були готові дати відсіч будь-якому ворогу, який додумається прийти на нашу землю.
Військовослужбовці були раді не лише подарункам, а й гостям, адже моральна підтримка не менш важлива.
В процесі служби Будемо вибувати в якийсь новий район розміщення. Відповідно, якщо там не буде де нам розміститися, то відповідно нам ці мішки допоможуть.
В нас поки що зараз, ну, практично з вашою допомогою вже є все, що нам необхідне для першочергових задач, які необхідно виконати.
З військової частини волонтерів також не відпустили з пустими руками. Їм презентували фотоколаж із зображенням життя солдатів для шкільного музею.
Спасибо большое за оказанную допомогу, действительно очень приятно.
Вам спасибо за то, что вы нас защищаете.
Та, ми
И детей, да.
Даже не сомневайтесь.
За то, что мы спим
Даже не сомневайтесь.
спокійно, да.
Спите спокойно.
Все.
І це дуже надихає і дітей.
Можете.
Діти, ви знаєте, стали настільки, ну, з патріотичними такими почуттями і навіть по-іншому себе поводять.
Лія Бурлака, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».